І про погоду. По першим морозам знову засвітило сонце. Ви знову на каналі Цікавинки Українки і я, Люда Бублик. Сьогодні поговоримо про такі помилки в українській мові. Як я сказала, по першим морозам засвітило сонце. Наші хлопці гнали ворогів по полям і лісам. Що ж тут неправильно? По-перше, добре би було сказати по перших морозах, по кому, по чому. Однак в українській мові так взагалі не говориться, а говоримо після кого, після чого? Після перших морозів. А по першим морозам це є калька, знаємо з якої мови. Наші хлопці гнали ворогів полями і лісами. Так говориться українською. А по полям, по лісам ми знаємо, хто бігає і втікає від наших славних ЗСУ і НГУ. Про це завдання на це правило було неодноразово в тому місці на моєму каналі, де я щоденно близько полудня кидаю вам завданнячко, питаннячко, цікавиночку, щоб ви відповіли і відсвіжили собі в пам'яті правила української мови. Дякую, що заходите і сюди послухати, подивитися фільмики, і щодня там відповісти на цікаві питання. Маю надію, що вони для вас цікаві. Запрошуйте своїх друзів сюди на канал, хай нас буде більше. До наступних зустрічей. Па-па!